Це базова станція. Щоразу, коли ви телефонуєте або користуєтесь мобільним інтернетом, ваш смартфон під'єднується до однієї з таких. В Україні встановлено понад тридцять шість тисяч базових станцій, радіус покриття однієї зазвичай від одного до десяти кілометрів. Такої кількості станцій загалом достатньо, щоб забезпечити мобільним зв'язком більшість населених пунктів. Але що по зв'язку під час знеструмлень?
Ну, не тяне, як це кажуть у нас в народі.
Тому що не вистачає генераторів біля вишок мобільного зв'язку.
Напевно, проблема з перебоями в мережі.
Я думаю, що все зв'язано з електроенергією. Як немає електроенергії у нас, так немає електроенергії в них. Все залежить від генератора, яких не вистачає.
Гадки не маю. Чому?
За звичайних обставин вісімдесят відсотків інтернет-трафіку користувачі споживають через фіксований інтернет і лише двадцять відсотків через мобільний. Але під час знеструмлень у більшості людей перестає працювати Wi-Fi, тому в один момент вони перемикаються на мобільний інтернет. Мережа мобільних операторів перенавантажується в десять разів і не може забезпечувати однаково якісний зв'язок та інтернет такій кількості людей. В деяких місцях інтернет взагалі може зникати, при цьому на телефоні буде значок ел ті і або всі палички мережі. Тому велике прохання до вас: під час знеструмлень намагайтесь не завантажувати відео та фото через мобільний інтернет. Це допоможе менше навантажувати мережу. Також під час знеструмлень базові станції перемикаються на акумулятори чи генератори. Але це не завжди забезпечує якісний зв'язок, оскільки акумулятори працюють кілька годин, а генератори не рекомендують під'єднувати до базових станцій, які розташовані на дахах будинків через норми безпеки. Що ж тоді робити, щоб залишатись на зв'язку? По-перше, уточніть у свого інтернет-провайдера, чи може він забезпечити інтернетом під час знеструмлень. Деякі провайдери використовують технологію xPON, яка дає змогу мати інтернет до сімдесяти двох годин без світла. Якщо ваш провайдер не використовує xPON, знайдіть іншого за допомогою мапи інтернету від лун або спитайте сусідів. Після під'єднання придбайте павербанк до Wi-Fi роутера та пристрою з'єднання з мережею. По-друге, скористайтесь національним роумінгом. Для цього в налаштуваннях смартфона виберіть іншу доступну мережу. По-третє, вимкніть автоматичне завантаження фото та відео в месенджерах. І в-четверте, завчасно завантажте мапу пунктів незламності в застосунку Дія. В них ви зможете підзарядити гаджети та під'єднатись до інтернету. На сьогодні все. Усім світла та стабільного мобільного зв'язку.